Пам'ять тих, хто відійшов у вічність на полі бою, рогатинці традиційно вшановують баскетбольним турніром. Його заснували воїни-афганці на честь загиблого побратима Степана Матвієва. А цьогоріч у такий спосіб вшанували також полеглих на передовій Андрія Білоуса і Івана Югана.
Сьогодні беруть десять команд, і сьогодні будуть визначені чотири команди, які будуть зіграти слідчу неділю півфінальні ігри. І через неділю будуть фінальні ігри за перше місце і за третє місце.
У турнірі взяли участь гімназисти, школярі, студенти, ветерани і просто небайдужі до спорту краяни, які наповнили гру особливою атмосферою.
Тому що я практикуючий баскетболіст і я хочу підтримати себе в формі, і ми дуже дякуємо владі за те, що вона зробила нам такий дуже хороший турнір. Можна нормально пограти в баскетбол і поборотися за хороші призи і отримати славу міста.
Під час відкриття змагання капітани команд урочисто підняли державний прапор, а патріотичні пісенні композиції надихали спортсменів на чесну і достойну боротьбу. Успіхів і перемог баскетболістам побажали представники влади, організатори і гості турніру.
Дуже приємно сьогодні бачити такі молоді хлопці, команди потужні, які будуть виборювати перші місця у цьому турнірі. І хочеться ще раз сказати, пам'ятаємо тих, кого вже нема з нами, і саме такими турнірами ми їхню пам'ять, як кажуть, продовжуємо.
Сьогодні ми повинні з вами бути єдині, бути разом. Цей турнір ми відстоїмо пам'ять цих людей, щоб ви були гідними спортсменами, гідними захисниками, гідними громадянами нашої України. Тому хочу вам побажати перемог і щоб в ваших серцях завжди була пам'ять за нашими героями.
Активно підтримували гравців оплески болівальників та навіть овації команд суперників. За результатами недільного змагання фаворити зустрінуться у півфіналі, а відтак спробують власні сили у фіналі турніру тринадцятого березня. Ігри відбуваються щонеділі у спортзалі агроколеджу, тож рогатинці іще мають нагоду обрати улюблену команду та повболівати за неї. Зоряна Дзера, Ольга Іванець, Дмитро Беркій, Рогатка Т Б.